Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладі калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим та добром прийміть, господині, колядників в дім. А ми за старим батьківським звичаєм вам заколядуєм та щастя побажаєм.
А ми не самі прийшли, ще й козу привели. Білу волохату від хати й до хати, з довгими ногами, з крутими рогами.
Просимо, просимо, гості любі, коляді ми раді будем. Самі заходьте і козу заводьте.
Подивіться, люди добрі, що за шум і що за гам по всій нашій Україні колядують тут і там.
Сидить пташка на калині, пісеньку співає. А ви, люди, ви сидіться, Христос рождає. Бігла мишка по льоду, загубила коляду. А ти біжи, позбирай, принеси коливай. Я маленький пастушок, завернувся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблука і горішки діткам на потішки.
Ми
Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі.
Тюлять, хай уходить, вас біда і нехай. На вас поліг піде радість на велик.
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христом вас усіх.
Бігла мишка по яду, загубила коляду. А ти біжи, попирай, буде шишки каравай. Маленький Ісусик не спить, не дрімає. Своїми руками весь світ обіймає і вашу хатину, і вашу родину, і, і всю Україну Христос ся рождається.
Славімо його!
Ой, які гарні колядки, і гості хороші. А скажіть, звідки ж ваша коза?
Ой, та наша коза з Підгородного, з Голопанівки. Подивіться, яка гарна, з довгими ногами, з крутими рогами, з довгими кісьми. Купуйте мою козу, купуйте. Хто хоче купити мою козу?
Та ваша коза не куплена, а крадена, та ще й облуплена.
Облуплена? Ану візьмись, коза в боки, та покажи свої скоки. Го, коза, го, сіра я, го, біла я, го, бистра я, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому двору, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там не лягає, де коза ногою, там жито кропою, де коза рогом, там жито снопом. В нашому селі всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, в саме серденько, пуська запала, не жива стала. Кізонька моя люба, що ж це сталося? Так по гіркам скакала, ніженьки поламала, зовсім не жива стала. Що ж робити?
Що будемо робити?
Що будемо робити?
Треба лікаря позвати, нашу кізоньку лікувати.
Та де ж його зараз взяти?
Єсть, єсть, не хвилюйтесь. Я лікар, підгородненський аптекар.
Ліка... Лікую всіх без перестанку. З вечора до самого ранку. Хто тут у вас захворів? Зараз? Ви?
Та ні. Ні, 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 ні.
А хто?
Ось моя кізонька Люба. Впала і зовсім не жива стала.
Не хвилюйтесь, зараз все зробимо. Потримайте, будь ласка.
Ну що?
Дихає, дихає спокійно. Чую. Ліки, несіть ліки.
Тримайте.
Угу, дякую, дякую.
Та наша коза такого пити не буде.
Не репетуйте. Всі кози п'ють, і ваша вип'є. Не хвилюйтесь. Ваша коза буде не тільки скакати, а ще й гопака танцювати.
Ой, дякую вам, що допомогли. Вселили нам надію в наше серце. Дякуємо.
Звертайтеся, звертайтеся, будь ласка.
Та щоб наша коза встала, треба дати кусок сала.
Кільце ковбаски та бубликів в'язку.
Та дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Уставай, коза, вставай, білая, вставай, сірая, вставай, бистрая, господар іде, ковбасу несе, а ще голубець на цьому кінець. А що, вже кінець?
Не!
А що ще?
Гаманець! Гаманець! Ме! Добрий вечір, я коза, а не просто дереза. Не боюся я ловця і у лісі стрільця. Тупну ногою, жито горою, тупну другою, гречка копою, потанцюй.
Годі, годі, кізонько, вгомонися вже. Ходімо. Годі, годі. Ой, якщо ваша ласка, дайте мірочку гречки нашій козі на варенички. Господиня йде, пожиток несе.
Перший пожиток мірочка гречки, козі на варенички. Другий пожиток то мішок жита, щоб коза була сита.
А третій пожиток решето вівса, зверху ковбаса. Ось вам і колядка вся.
Ні, ще кусочок сала, щоб добре скакала, ще бубликів в'язочку і пшеничний буханець. На цьому кінець.
А чи донесете все?
Нічого, козу запряжемо.
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість та добро хай несе до вас Різдво.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає я, а в хаті сміх, Різдвом Христовим вас усіх.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Та й муки спетлювать, меду пива купувать.
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать.
Меду пива купувать, щедрівничків частувать.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Та й муки спетлювать, меду пива купувать.
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать.
Меду пива купувать, щедрівничків частувать.
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне добра паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі. Йде до нас у гості добрий щедрий вечір.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Дозволяємо.
Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала, чи те тітку наварила, чи те тітку напекла. Неси мені до вікна і вареник, і пиріг, неси свиті на поріг. Якщо гаряче, давай нам, якщо холодно, нехай вам.
Щедрик ветрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Що того мало, дайте сало, а як донесу, дайте ковбасу.
Вію посіваю, з Новим роком вас вітаю. Засіваю вашу хату, будьте радісні, багаті.
Сію густо, перекресто, на добро людям чесно.
Промовляю з кожним роком мир душі і з Новим роком.
Ми щедро хату засіваєм, бо для Різдва прийшла пора. Всім щастя, радості бажаєм, та світла, сонця і тепла, щоб щедрості було багато, добірним сіємо зерном, щоб повнилася ваша хата любов'ю, ласкою і добром.
Щоб доля ваша розквітала, і щоб удача в дім прийшла, щоб пісня душу пригортала і завжди в серденьку була.
Хай буде хліб у кожній хаті, і щоб до хліба було все, щоб добрі всі були й багаті, і щастя в кожен дім ішло.
І щоб ломилися комори від сала, м'яса і ковбас, від огірків і помідорів, і щоб добро було весь час.
Щоб був достаток у родині, тепло у хатах і серцях, і добра казочка дитині, і всім удача на шляхах.
Тож будьте ситі і здорові, добробут хай йде у дім, хай ваші діточки чудові цвітуть і квітнуть в нім.
Нехай синочки-соколочки, сміливі й сильні всі ростуть. Веселі та красиві дочки традиції у світ несуть. Ми щедро хату засіваєм, щоб злагода була і лад, добра і щастя вам бажаєм, щоб доля квітла, наче сад.
Найкращий дарунок всі діти хай мають, то сонце свободи у рідному краї. А другий дарунок у нашій країні, то щастя і радість у кожній родині. Третій дарунок, що є на прикметі, то мир довговічний на нашій планеті. Як ці найдорожчі три речі в нас будуть,
Щасливі у році новому всі будуть!
Все, що мали, вам подарували. Ясну мрію й казку, веселу пісню й ласку. Вся земля святкує.
Україна колядує!